Дивіться, яка краса. Так, зібрала, це вже останній врожай. Все, це вже точно останній. Завтра ще огірочки. Трішечки в мене там залишилося. Треба все прибирати і накривати свою зелень. Тому що нас обіцяють невеличкі морози вже. Ось така краса. Останній осінній врожай. Ну, на хвилиночку, на хвилиночку. Сьогодні в нас яке? Сьогодні в нас 4 листопада. Отаке. Отаке в нас на 4 листопада робиться. Так, ну що, добрий день, ми з України. Прийшла я в теплицю закінчувати сезон. Зараз доприбираю все, що в мене тут залишилось прибрати. От. Зелень, дивіться, яка. Все добре, росте. Вже холодно їй, звичайно. Тому зараз в мене задача доприбирати все, що треба прибирати, і на цій неділі буду це все накривати. Накривати агроволокном, щоб воно не мерзло, тому що вже все. Настають холода. Не хочеться, але. Отакі справи. Так, вирвала огірки. Оце така кучечка. Так. Отак, залишила в кінці там то помідори чері. Вони ще там висять. І якщо не померзнуть, то щось буде. Руколу теж ще ж, звичайно, залишаю. От. І ось тільки в мене огірочки вийшло. Дивіться. Це вже точно останні. Останні, останні за наші бажання. Ну, пів відеречка маленького. Ну, знаєте, щось та є трошки на салатик буде. От такі справи. Так. Ще в оцій тепличці хочу показати, як поживає моя редисочка. Так, дивіться. Ну, щось та є. Щось та є. Койде навіть ось така.
А чи буде з неї що? Я не знаю. Вже обіцяють мороз, та й зараз не дуже тепло. А я бачу, за така сидить. Ось. Їсти хотять усі. Отакі справи. Сидить і їсть мені бур'янець. І така редисочка, такі. Бачите. А дивлюся, он понадгризали вже. Гади отакенні. Тут краще. А знаєте, що краще? Це бодіам. Я вже тепер для себе точно, ну, в мене черіто була, я вже вирішила її цінути, все, бодіам. М? М? Бодіам. Вже можна їсти. Що скажете? Оце бодіам ось. Це саме найкраще, яка в кінці. Вся інша не посходила, а як посходила, то чорті що. А тут щось буде, буде. Дивіться. Вже є. Вже є, вже можна їсти. Отак. Це бодіам. Так що робіть виводи. Це черіто. Чорті що. Ну, у мене залишилася пачечка, та я вирішила, це ж мене, а потім скінчилася, і це отут я посіяла бодіам. Бачите самі схожість, бачите самі, яка редиска. Оце я трошки тупонула. Ну, знаєте, треба ж пробувати, так що. От вам показую здалека. Черіто. Оце отут черіто. І в кінці бодіам. Отак, друзі мої. Отакий результат.